Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашком Добрий. Заготовлюємо матеріал для обладнання різних корисних речей для захисників України. І з-поміж іншого <clears throat> маємо потребу у рабиці. Рабицю, яку ми беремо там, де можемо, і доставляємо туди, де вона потрібна і допомагає захищати Україну, наближає остаточну перемогу. І коли хто має змогу на Донеччині або поділитися, або вказати, або неподалік Донеччини, там десь найближча Харківщина якась, наприклад, так, показати, де можна взяти нормальну кількість рабиці за дякую або за якусь символічну подяку, дуже будемо вдячні. Доєднуйтесь, поширюйте, наближайте остаточну перемогу України. Разом боремо і поборемо.